Ти любиш мистецтво, літературу і театр і хочеш розуміти, як культура формує суспільство, тоді культурологія – це для тебе. Тут ти дізнаєшся про історію і філософію культури, навчишся аналізувати явища та впливати на суспільство через творчість.
А якщо тебе цікавить загадкове та прекрасне, ти хочеш досліджувати традиції народів світу, відкривати для себе нові сенси в мистецтві, працювати у сфері освіти, туризму або культурних індустріях, тобі до нас, до культурологів.
Знають, культурологія – це не просто предмет, це стиль життя. А ми, першокурсники, готові доповнити цей стиль своїми власними надбаннями.
Наприклад, ми можемо аналізувати будь-який фільм, навіть якщо його сюжет складається з одних кіноляпів.
Ми знаємо, як організувати вечірку, навіть якщо у нас немає грошей.
Але найголовніше – ми вміємо сміятися з себе.
І ми точно не дамо вам нудьгувати на наших лекціях. Ми готові перевернути ваш світ!
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.
Культурологія для тебе світ широких можливостей, де працевлаштуватися ти зможеш і в мас-медіа, і музеї, і бібліотеки гостинно відчинять для тебе свої двері. Культурологія дасть тобі можливість випробувати себе і в приватному бізнесі.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас стати частиною дружньої родини кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.